Доброго дня, колеги, з прийдешнім е, старим Новим роком. Е, вийшов сьогодні в ефір, щоб поділитися, ну, таким, що мене сьогодні трохи обурило. Я випадково перестрівся з нашим колегою, учасником наших акцій, випадково, е, і в магазині, і, знаєте, обмінялися там вітаннями, розговорилися, і він мені закинув звинувачення, що от, що, що нічого не робите, що здулися, третю групу хочуть знищити і так далі і тому подібне. Ми це все знаємо, і все це висвічуємо, я знаю, я на цьому акцентую увагу. І він звернув увагу, що от, як, що треба, треба робити, треба щось робити, треба е, виходити, треба протестувати. І, знаєте, я намагався його переконати. Можливо, зараз і чекаю вашої реакції, можливо, і ви так вважаєте. Мені здалося, що він просто не розуміє. Ну, взагалі, його вислів про те, що е, ми вже там перемогли і все, мене це просто взагалі збентежило. Склалося враження, що він, ну, трошки не розуміє, на якому світі знаходиться. Тому я хочу висловити свою позицію, донести вам, колеги, щоб якщо у вас такі є оцінки щодо діяльності руху SaveФОП моєї, щоб вони були розвіяні. Коротенько, мої глибокі переконання, я намагався в цьому переконати, що е, прикро визнавати, що ми війну ще далеко не виграли. І дай Боже, я прошу про це кожен день, коли Богу, до Бога звертаюся молитвою, я прошу про мир, про перемогу, щоб нарешті моя сім'я повернулася і була в безпеці тут в Києві. Але це далеко не факт. І мої колеги спілкуються, які постійно їдуть на схід, і я спілкуюся з військовими, яких знаю особисто, і своїми рідними, членами своєї сім'ї. Не все так однозначно. Верніше, не все так, як нам говорять з екранів телебачення. Оце, знаєте, і мені здається, що це їм ще це і спокутувати гріх владарям і їхнім спікерам за те, що вони в якійсь мірі суспільство занурили в ілюзію. І от, знаєте, я слухаю різного роду блогерів, які кажуть, що все, перемога вже, ну, все, ми виграли перемогу. Мої друзі кажуть, та це вже питання часу, ми вже перемога наша, ми виграли, Путін здувся, Путін там так далі і тому подібне. І <clears throat> розка-, і апелюють до того, що от, бач, там той сказав, міністр сказав е, оборони, там дві-три неділі сказав, що все, вже ракети у них закінчилися. Е, колеги, <laughs> ну, моє, моя особиста оцінка. Не літаємо в ілюзіях.
Ракети, можливо, у них і закінчилися, ті, які були на складах. Але наскільки мені відомо, я ж треба знати, що думає ворог, і деколи заходжу в ті пабліки, які, яким користуються росіяни, вони в повній готовності. Їхні військові заводи працюють у три зміни. Вони одностайно підтримують оці загарбницькі позиції свого президента. Там сімдесят-вісімдесят відсотків. Вони щиро ненавидять нас і хочуть нас гноїти в гулагах. Ми, натомість, маємо тільки героїзм і відданість патріотів, яких там не більше десяти відсотків в нашій Україні. У нас нема воєнної промисловості. Давайте будемо реалістами. У нас немає воєнних заводів, які би випускали озброєння. Ми залежимо від того, що нам дають наші європейські партнери, партнери з С Ш А. Тобто ми в повній залежності. І я прошу ж теж Бога, щоб, не дай Бог, не розвернулося це все, не дай Бог, нас не розміняли, не втомилися від оцього зашквару постійного нашої влади з кадровими призначеннями, з розкраданням гуманітарної допомоги і так далі, і тому подібне. Просто скажуть, та ну їх в баню цих українців. Тому моє глибоке переконання, що, ви знаєте, рано, рано вже, як то кажуть, пити за перемогу і розказують, що все у нас добре. Я, я кажу, тримаю кулачки і, знаєте, постійно відчуваю, як волонтер, потребу наших військових, потребу патріотів і чую їхній біль, їхній відгук, що зараз відбувається на сході нашої країни, які тяжкі бої, і я не маю права там говорити інформацію, яку говорять мені військові і наші дівчата-волонтери, які їздять, але повірте мені, не все так, як вам говорять. Є величезні проблеми, є величезні втрати. Взагалі вважаю, що ця політика таких ілюзій, вона може принести нам дуже погані плоди. Мені здається, що якби <clears throat> в Другій світовій теж люди пічкали, казали, що ми вже перемагаємо, перемагаємо, то не факт, що ви цю перемогу здобули. Треба деколи знати гірку правду. Але ну, це вже на совісті наших владарів. Тому будь-які зараз дії повинні бути направлені в першу чергу на перемогу. І ми, як уже волонтерська частина руху, цим займаємося. Розумію, що більшість в суспільстві, ви знаєте, вони, їх війна зачепила, напевно, в той час, коли вони там виїхали з своїх помешкань, якийсь час знаходились на Західній Україні, чи, можливо, десь, десь інде, зараз повернулися, і я там вражений, як вони там, ну, з посмішкою ходять, у них все добре, все хорошо, ракети, слава Богу, сьогодні не прилітають, і вірять в ту мантру, яку їм з екранів телебачення розказують, що все, ракети от уже закінчилися, як мені сказали, бач, не прилітає, у них вже ракети закінчились. Які ракети? Де він живе? Чого вони закінчились? Слава Богу, що не прилітають. Ну там в них, можливо, закінчилися запаси. У них воєнпром працює. І, знаєте, істина, вона в народних прислів'ях.
Зараз москалі вже не такі, вони получили відлуп, вони переглянули свої висновки, переглянули свої дії, зробили висновки, вони мали теж ілюзію, що тут їх зустрінуть з хлібом сіллю, і вони зараз дуже небезпечні. А наших патріотів все менше і менше. Вони кладуть своє життя на вівтар. І, ви знаєте, дії нашої влади, вони теж не, не генерують патріотизм. У багатьох людей опускаються руки, і вони, коли дивляться оцей шабаш, цей пир під час реальної війни, ну, тут в Києві, Києві столиці ми це постійно бачимо і відчуваємо, коли особливо заїжджаєш в центр і дивишся, як шикують люди в ресторанах, то, ну, виникає питання, чи є взагалі для них війна. І я розумію, що більшість суспільства живе телевізором, живе пропагандою, яка м, принесе погані результати. Тому ще раз я хочу до всіх звернутися і пояснити. Е, моя позиція, я зараз допомагаю як волонтер волонтерському штабу руху SaveФОП. Я зараз категорично проти якихось протестних дій, виступів. Я висвітлюю. На те і щука в річці, щоб карась не дрімав. І ми повинні висвітлювати, вказувати на ті негаразди, які нам готують підприємцям та й будь-яким громадянинам, будь-яким громадянам, приймаючи ті чи інші закони, чи обмежуючи в той чи інший спосіб наші права. Ми повинні це говорити. Але зараз там говорити про е, виступи якісь в захист спрощеної системи оподаткування, обліку та звітності. Я знаю ті всі проблеми з ер ер о. Я знаю всі проблеми з перевірками, з посттерміналом, ми це все знаємо. Но зараз вийти в протестну, в протестне поле і вимагати це все переглянути, це небезпечно. Це дуже небезпечно в частині збереження нашої, нашої свободи, тотальної свободи, яку зараз можуть розлючені вкрай москалі. Це, це не ті москалі, навіть які вже були, сюди заходили повномасштабно двадцять четвертого лютого. Вони е, стільки, настільки остервеніли від злоби, що вони просто нас будуть нищити. Навіть не поработ... не, вони прийдуть не порабощати нас, а просто прийдуть нас нищити. І це найбільш небезпечне. Тому, друзі, я закликаю вас вкотре е, бути розумними. Підприємці завжди були прозорливі, ну не літайте в ілюзіях. Я вам порадив, не дивіться взагалі телевізор. Коли ви дивитесь блогерів, ну читайте між рядків. Ті блогери, які зараз дуже розпіарені, ну вони ж на службі у влади. І в ці ілюзії можуть вас завести в пастку. Ну, так само, як багато і мене завели ілюзії, навіяні обіцянками мирних травневих шашликів. Я абсолютно не був готовий до повномасштабної війни. Не був. Я знав, що ми живемо в війні, знав, що в війні перестрога, але я не був готовий, я був переконаний, що такого не може ніколи статися. Тому що я теж жив в тих ілюзіях, які були навіяні владою. Я не міг, ну, не міг повірити, що так грубо, так нагло буде перевернуто факти і подано суспільству. Ну, але тепер вже пізно. Тепер, але я отримав е, вакцину, та, я отримав щеплення. Тепер, якщо влада щось говорить, та, от зараз влада буде говорити йти направо, то я однозначно вже рефлекторно буду йти наліво. Якщо мені влада каже, що все добре, я розумію, що треба бути в напрузі, значить не все добре. Я закликаю вас так критично мислити, щоб бути готовим до тих негараздів. На жаль, так маємо, як маємо, влада така, як є. Некомпетентна, недієздатна, брехлива, але це як погана коняка, ну, який мусимо витягнути цього воза і просто допомагати його витягнути, тому що віз – це наше життя, наша країна, наші сім'ї, наші рідні, близькі. Коняку після цього, можливо, треба буде на ковбасу пустити. Ну, це таке фігуральне, та, тому що, ну, затягнуло вона нас в болото. Але е, зараз треба зробити все як волонтер. Я залучаю, закликаю всіх долучатися до волонтерства. Я закликаю всіх там читати тих блогерів, які є зараз в опозиції до влади, щоб розуміти реальний стан справ. Е, тому протести зараз будь-які неможливі. Е, ми повинні висвітлювати ці факти і корупції, і утисків підприємців. Протести неможливі. Неможливі, тому що ми в стані війни. Так, у влади воєнний, і, там, які там, е, як воно, у нас стан війни, а у них, господи, як воно, господи, я вже навіть забув. Для мене стан війни, а у них, е, який там предвоєнний стан, чи який воно там, е, яке вони там прийняли, ну, господи, підкажете мені в коментарях, колеги, я навіть не хочу це говорити. Для мене стан війни, а для них отам якийсь інший стан, прийнятий незрозуміло як. Тобто для них я розумію, що війни немає, ну і я дивлюся по тому, як, по тому, як себе вони ведуть. Для військових є війна, так, для волонтерів є війна. Для більшості суспільства ж є єдиний телемарафон, який там їм розказує, що ми вже перемогли. І сьогодні я почув, що ми вже перемогли, це питання часу, тобто Путін вже програв. Не кажи гоп, поки не перескочиш. перескочиш. Мудрість, от вона в народних прислів'ях. Дай Бог, та дай Боже, це швидше, але є великі ризики, тому розслаблятися не можна, вірити всяким тим дві-три неділі не можна. Треба бути на поготові. І я закликаю всіх підключатися, не думати про якісь протести. Зараз треба крутитись, виживати. Єдине скажу, що всім підприємцям, ну тут, знаєте, питайте один в одного в особистих повідомленнях, будемо підказувати, як можна з тим боротися, з тими РРО, з тими посттерміналами. Будьте розумніші, розумійте, що стан, реальний стан війни, він в тій чи іншій мірі впливає на державні інститути, і вам зараз головне себе зберегти і вижити. Зберегти свій бізнес, зберегти своїх рідних, близьких, себе в першу чергу і допомогти е, воїнам е, на передовій. Воїни, воїнам, та, не керівництву нашої країни, воїнам, які повинні здобути перемогу і мир для нас. Оце наше головне завдання. Ну, а покидькам Кляніть, вказуйте, і прийде свій час. Прийде свій час, і з них треба буде спитати. Тому ще раз вас з прийдешнім старим Новим роком. Сподіваюся, що оцей вже по старому стилю старий рік забере з собою всі негаразди, і хай нам принесе мир, довго, довгоочікуваний, хай нам принесе перемоги. SaveФОП, SaveUKRAINE, колеги, не вірте владі. Мені здається, що кожний розумний уже повинен зрозуміти. Вірити владі не можна. І робіть відповідні висновки. SaveФОП, SaveUKRAINE. Гарного старого нового року.